Сьогодні я вам розповім про свої подорожі з гуртком. Отже, я вихованець військово-патріотичного гуртка «Джура» Центру дитячої та юнацької творчості, учасник всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», ройовий рою старшої вікової категорії «Громові соколи». З двадцять сьомого по двадцять дев'яте травня ми їздили на таборування в село Малий Мицьк, де проживали на території будинку культури. На таборуванні ми тренувалися дисциплінам, які нам знадобляться на змаганнях. Наприклад, метання гранат, медицина, стрільби, орієнтування та рівноваги на переправах. А також готували собі їсти, ходили по воду та рубали дрова. У вільний час відпочивали або грали у спортивні ігри. Та кожного вечора сиділи за костром, співали пісні під гітару та спостерігали неймовірні заходи сонця. Після цього таборування в мене залишилися приємні спогади. З двадцять шостого по двадцять восьме червня я з гуртком перебував на військово-патріотичних змаганнях «Сокіл Джура», представляючи Костопільську громаду в обласному етапі військово-патріотичних змаганнях. Змагання перебували у багатьох етапах, такі як впоряд, відун, тактична медицина, туристична смуга перешкод. До речі, в цьому етапі наша команда зайняла друге місце у всій Рівненській області. Стрільба з пневматичної гвинтівки, саперна підготовка, метання гранати, тактика на полі бою. Під час перерв між етапами ми відпочивали, співали під гітару та займалися побутовими справами. Організатори змагань для джур на другий день влаштували вечірню ватру, де ми танцювали, співали, веселилися. На третій день нам продемонстрували своє знаряддя працівники Де Ес Ен Ес та воїни спецпідрозділу Ес Ес О, а також ми ознайомилися із військовою технікою. Під час літніх канікул ми неодноразово допомагали на благодійних ярмарках для потреб Зе Ес У. На кінці вересня ми поїхали в Рівне, у Рівненський театр ляльок. Там виступав воїн третьої окремої штурмової бригади, розповідаючи іноді смішні та іноді плачевні випадки з поля бою. Я дуже горжуся тим, що ми сфотографувалися цілою командою з ним. Першого жовтня ми з гуртком та спільно з скаутською організацією «Пласт» несли у церкву Петра і Павла посмертні ордени полеглим військовим за мужність та відвагу, а саме Героя України. Далі поїхали в село Гутвин, там, де була заснована Українська повстанська армія, засновником якої був Килим Савура, де вшановували пам'ять героїв УПА та підіймали жовто-блакитний стяг та прапор організації УПА. Після заходу нас пригостили козацьким кулішем. У листопаді до нас завітав кореспондент британської програми бі бі сі під час зйомок репортажу про Україну під час війни.